Так що, друзі, всім добрий день, якщо можна його назвати добрим. Слава Україні, слава нашим захисникам. Думав не знімати, шандарахнув трохи тиск у мене і вчора, і сьогодні. І з горем пополам поїхав, кульку забрав, зарізали свинку на полусогнутих і трохи мене Леся Петрівна положила на больничне. Ну, але я не зміг не засняти нашу сковороду. Так що, друзяки, сьогодні зарізали ми дуже потужну свинку. Дуже потужну свинку. Чого потужну? Тому що ці свинки вже 11 місяців. Так що хто трішки розбирається, зараз я вам покажу по сковороді. Просто що розібрали задки, лопатки і саму битки одбили і відбили сразу це, і відбили ошийок, тому що дуже важко це все діло віднести. Так що йдемо зараз до нас у шуршу. Патрон, я пішов у шуршу, а ти контролюй ситуацію. Дивися, щоб ось Бонечка тут сиділа, да? І Саймоном гляділи ситуацію. Так що все хазяйство в зборі, так що працюємо, друзяки. Так що, друзі, що б там не було, як там не було на полусогнутих, але для вас, для тих, хто любить на це все діло подивитися, таранчук сковороду хоч трішечки засніму. Так що зараз ми розберемо салко, покажемо. Чого така чимала свинка, тому що 11 місяців, кажись 11, тому що хотіли її оставити на мамку, вона наче загуляла, наче спробували її спарувати, і наче вона не перегулювала. Ну і все-таки для того, щоб не було моментів, а ось, знаєте, лучше подержав я, поки розпоросяться тумбочка і кучеряшка, тому що вони парувалися всі в один день, а вона не загуляла, чи цього не була вагітна. Ну і от така ситуація, що трошечки більша свинка, як положено. Чим відрізняються свині, які живуть там рік і яких ріжуть у 5,5 місяців чи 6. Це вже йде така традиційна жирна свинина, в якій дуже багато буде відходів. От, хтось там говорить, колись раніше там були, от така була, от такі були свині, от були зовсім не такі. Ви просто потримайте довше, і буде вже жирненьке, і буде і салко навіть на м'ясних, ну як воно це не м'ясне там конкретне, але салко буде по-любому навіть на м'ясних породах свиней, яких перетримувати деякий період часу, буде вже відкладатися жирок.
Особливо в кабанів там через півроку від народження вже відкладається. Ну, а це така свинота. Що, Колян, потужна? Ха?
Аж дуже.
Аж дуже.
Я сало навіть не надо, я на троє нарізав.
Це ти собі на шашлики будеш м'ясо брати?
Ні, на котлети.
На котлети? Я понял. От, оце свинка, вона, звісно, битки ось ці вирізки, просто капець, як у хорошого кабана в'єтнамського, мабуть, філейки, да? Чи цього битки. Реально потужні. Реально потужні. Трохи, звісно, тут у нас стола буде маловато сьогодні. Бо я думаю, що Леся Петрівна буде це все діло забирати. От. Оце вам така вирізка. Ну, а це пафиночки. Пафиночки теж трішечки зачищаємо, жирочки забираємо. От. Ну, потім Леся Петрівна каже, частково занесемо на кухню туди. Ну, не частково, потім перенесеться, але в першу чергу там треба лопатку занести туди. То зараз Калюха буде мені викатувати. Я зараз поріжу сало на полусогнутих, наскільки мене хватить. Як ж не мог, щоб з вами не посмажить таранчук. <coughs> Вчора я трошечки знімав, кабанчиками різали. Ну, в порівнянні, звісно, кабанчик і ця свинка є, звісно, моменти. <laughs> Звісно, потужняче. Зараз вже попідкидаємо трошечки. О! Визрівши. Леся Петрівна, як тобі? Як, привіт. Як у цього, як у хорошого в'єтнамця биток, щоб в'єтнамця битка такого і не буде. От. Так що отак тримайте. Хто хоче традиційну свинину, така, як була колись, от кажуть, да? Щоб воно топило. Я вам зараз просто покажу сковороду. От, і ви просто побачите. От такі, дивіться, це просто капець. У мене рука така в банку не була. Леся Петрівна смажить сьогодні таранчук, без шелудька поснідала тут. Як же так? Дивіться, скільки жиру, бачили? Оце відрізняється.
Добрий смалець.
А? Да, і добрий смалець.
Як тушиться, так воно таке воно смачне.
І це ж
Я сьогодні їла такі обжарені, жарені такі шкварочки. То завжди є сире, а сьогодні я зжарила сама, то я зробила по-другому.
Ну, вона кинула туди два десятка шкварочок, вони бігенько пожарилися, все чинчинарем. Так що Калюха це вже приніс ошийок, окремо він його відбив. От. Свинота, я ж кажу, просто, ну, з виду вона наче була невелика, вона на низькому ходу була, ми її тоді перегнали в індивідуальну клітку. І так вона там, наче й були сумніви, що вона перегуляла, але ми вже її тримали ще 4 місяці після того, як вирізали їхніх сестер і братів. Ну, перетримали, вдостовірилися, що така вона пасія у нас вийшла, як яловка, кажуть, да, в селі, як корова не гуляє там чи не телиться. Так що Леся Петрівна вже кинула воно Ой, цибульку і мішає. Так що, друзі, зараз покажемо, який буде вигляд м'яса. Хоч м'ясо не темне. От, м'ясо світленьке, таке гарненьке. Так що, друзі, на полусогнутих працюю. Взагалі немає сили. Ну, але нічого, ну як же ж так? Без цього ніяк. Летить колька, несе мене ще з м'ясом закидає. Дивіться, акуратно, помаленьку. О. Десь і хлопці приїхали, машину дивляться. Серега, мабуть, чую, вже дерчить. Він навіть <laughs> приїхав, сразу вже працює. Так що працюємо по старій накатанні. Ремонтуємо машини далі хлопцям. Збираємо на той грьобаний екскаватор, для того, щоб полегшити пацанам трохи їхню роботу, для того, щоб можна було швидше щось прокопати, ті грьобані окопи. Так що, друзяки, працюємо по старій накатанні. Зараз викатаємо задочки, хоч Леся Петрівна казала, треба одразу передочки. Так що, хоч Леся Петрівна каже мені, та можеш не вставати, якось помалу розберемо, але вже воно по старій накатані, як там кажеться, да? Тобто каже, не з нас, вже робить свою справу, зараз волю в кулак, зараз бігенько це все діло зробить. Ну, а потім вже далі можна буде вивалитися на кровать. Я вже не пам'ятаю, коли я лежав і болів. Дав би Бог, щоб я і не лежав, і не болів. Так що зараз повикотуємо і цю, і працюємо далі. <clears throat> О, так. Таранчучок наш вже готовий фактично. Так що так, отака свіжина. Цікава, да? Ну, хто пам'ятає, я вже колись говорив у своїх відео, що найдобріший таранчук був, це із в'єтнамської свині. О, але це ж і є свинка теж, в'єтнамські свині, вони також є, ну, такі сильненькими, да? От, але по смаковим якостям реально таке воно, хто любить там шашличок з ошиєчка, да, з прожилочками. Ну, от таке. Ну і тут та сама ситуація, коли трохи його перетримати, да не трохи, це вже перетримали добре, з економічної точки зору це не є вигідно, тому що дуже багато буде відходної частини, о, тобі ж жирів. От, і вже м'ясо буде зажирене. Ну, але задки, дивлюся, нормальні, тільки по наружній частині є, а так нормально. Тож ми його зарізаємо ще. Може, Серега торчить. Так. Так. Оп.
Так, один задочок розібрав. Ну, щоб там сильно сказати, здоровий капець. Не дуже він там і здоровий. О, так. Зараз розрізаємо другий, мішаємо таранчучок. Леся Петрівна вже кинула цибульку вже. <clears throat> Поперчили, посолили, ми вчора смажили, там у баночки накидали і сьогодні. Так що я думаю, що завтра, якщо доживемо і все буде добре, якщо мене відпустить, то будемо проводити прямий ефір у суботу. Завтра підготуємося. Так що от так. Да, трохи, звісно, така чималенька. Трошки більша буде свинка, як завжди. Я казав, добре, коли закриває повністю стіл. Ну, тут трохи може не влізти. Я думаю, що... Але м'яско гарненьке. Гарненьке. Оба! Так, це Леся Петрівна, шиєчки здвинемо їх трошечки. Оба, кожний сантиметр нам. О. А також мангалиця. У мене був не венгерська мангалиця була, я колись тримав, у мене хтось там питав, ти не пробував там. У мене був мангал чорного кольору. Було у мене поросята. Ми колись з одним чолов'ягою, він мені привіз з Полісся, помінялися на зерно. От. Так що тримали ми їх теж більше року. Трохи виросли. Ну, не так би, як би хотілося. Так, це вже лопаточка йде. Лежить. Там можна було на доску вже. Да. Ти так і хочеш мені телефона збити, да? В тебе побитий, то ти хочеш, щоб і в мене був побитий. Так що, друзяки, працюємо. Бо під лежачий камінь вода не тече. О, поки є така можливість.
Включається в тебе все.
Да, нормально. Аж де воно?
Пішла. Це одна лопатка, да?
Да, та я ще її почергикаю, де візьмеш, забере.
Ну, да, десь на три частини, її насильно не треба. Я її остужу там в себе на кухні.
Ти ж людина щось буде робити з нею, да?
Тушонку.
Тушонку? Тут сильно не обрізати. Бо ми такі любимо пообрізати, щоб було все чинчинарем, або...
Ну, так мені Дмитро писав, я вчора вже перед цей перепитала, чи правильно я зрозуміла, бо
Це куди вона їде? Десь далеко?
не пам'ятаю. Бач?
Все, да трохи, бачиш, трохи м'яса є. Це вже все обхололо, то можна трошки підкинути.
Чи не
О. Так що так, все, друзі, треба виключати нам салко, чи цього наш таранчучок. Сало ще я не порізав, поріжу сало, покажу, продемонструю. О, ну, сало я б не сказав, бо ж там капець-капець. І чим відрізняється, ні, ну сало є, бо вона здорова свиня. Але по відношенню до такої свині, то його не сильно і багато. О, все. Так, заложили, Леся Петрівна потім вже буде сортувати. Так, тепер ми розрізаємо лопаточки, а вже потім, коли лопатки поріжу, Леся Петрівна вже буде займатися битками. Битки це раз відділені від ошийків. О, тому що коробка була важка і зразу порубали. Для того, щоб було легше нести. Так, а хто мій мусат украв? Трохи, звісно, голова крутиться, ну нічого, друзяки. Хлопцям нашим набагато хуже знаходитися на передовій, тримати оборону і виборювати нам майбутнє. Да, забрали мусата мого мусатика забрали. Голова крутиться аж до тошноти. Просто жесть. Ну, це такий мусат не в дугу, звісно. То не Колічка забрав мого мусата. Ось. Так, все, можна накривати кришечкою і виключати. О, все. Є таке діло. Ну, а ми тепер працюємо. Оп, розрізаємо. На тушоночку буде йти. Трошечки ось зарізав і все. Багато не буду зрізати. О, трошки тільки форму піддам. О, студент летить. Ложи на доску мені. Оп, красавчик. А хто в мене мусата вкрав?
Я і
А, я не на кухні?
І мусатом?
Ні, ні, та є тут. У мене тут ножів стільки.
на ковбасу там все.
Все одно трохи зрізаю по привичці, я не можу так, щоб цього. Оба, отак. Оп. Оп. Так. Так що потихеньку, помаленьку. Не спішу. Заділаємо. Жирочки. Ну, це що тільки одне, що дуже топке, класне таке. Ну, це на любителя. Я таке люблю, Леся Петрівна таке любить. Ну, от дівчата вони люблять, щоб було пісне. Та й тут дівчата таке вони їдять, от як коти. Як коти. Це як дрогобицьку ковбасу зробити, то те вони таке люблять. Щоб швидше охололо, все одно буде різатися. Оп. Оп.
Фух, тяжко, важко в світі жити. Хотів, звісно, засняти, <laughs> як ми виводили сьогодні, ну, друзяки, реально не міг це діло зробити, тому що реально на полусогнутих так хреново було, що це просто капець. Але варіантів у мене було небагато, і мені треба було поїхати забрати кольку. То коли вже була в мене така ситуація, а, вже скажуть, ухилянт. Ну, то я і ухилянт, бо в мене є така проблема там деяка, ну то не важно. Я думаю, вона вам не потрібна. Кому треба, хай йдуть, узнають про мене, де там в ТЦК кажуть, коли тебе вже зловлять. О. Та мене ловити не треба, я сам туди хожу. <clears throat> Регулярно. По останнім часом не виписували пропуска, але як їдемо на схід, виписуємо перепустки на переміщення по Україні в комендантське время. Зараз останнім часом цього не робили. Їздили там на Сумський напрямок, на Харківський. Їздили по волонтерському посвідченню, то і все. Так. Ну все, лопаточка теж заділана. Зараз я поріжу салко. Калюха принесе сюди ребро і биток. І потім вже вам продемонструємо. Так що напишете свої думки по поводу віку свинки. Я маю на увазі, чи має значення вік? Хоч я кажу, 100% має. Також порода має, ну, генетика. Ну і харчування, і утримання. Всі фактори вони є. Так що сьогодні, може, не дуже таке цікаве відео, але ми на полузігнутих робимо цю справу, але хлопцям набагато важче. І ми тільки дякуючи їм маємо можливість тримати господарство, за рахунок цього годувати свої родини, ну а також маємо можливість якийсь шмат сала відщипнути від себе, а також організувати деякі речі. Так що, друзяки, йду різати сало, поки на паузі. Обрізків, звісно, в такої свині буде багато. Ну, але що робити? Так що лопаточка готова, задочки готові. Зараз буде биток. Ну, а я поки поріжу сало. Так що, друзяки, розрізали нашу свинку, Калюха снідає воно на суху. Тому що у нас сухий закон, да? Ні, воно гірків якихось знайшов. Олесі Петрівни, да. Та то принесуть, якщо треба.
Вилочку, ножика. Так що, друзяки, одна проблема, що в такої свинки багато відходів. А по смаковим якостям, звісно, ну на любителя, як тобі подобається, Калюха? Що ти не знайдеш? Так що топкенька така, да? Ні, вчора теж був непоганий кабанчик, да? Ну з такими легше, з цим трохи прийшлося повозитися. О, так що отакі битки, ошийки, лопатки, зараз ребро ось принесли, його треба посортувати. Це крайочки, то бочечки, там обрізненьке. Вечора вони теж Леся Петрівна розбереться. Ну, а тут, звісно, хламу. М'ясні обрізки, сальні обрізки, то все діло треба буде його. Є, ось крайнє. Ось воно.
Я м'ясо.
А, м'ясне. Я думав, це обрізне. Так що, друзяки, ну а сало теж трохи є. По салу, що ми маємо, ну, наче так і чимало. Ну, таке, навіть три, навіть ось є на. Та ну, чотири пальця немає, звісно. Це у нас бочки, то у нас дві щоковинки обрізав, там із задниці салко. Таке воно, в принципі, воно не продається, воно йде на переробку. Це коптиться, ну а це у нас продається як сало. Так що, друзяки, трохи є. Так що свинка доволі така потужна. От. Калюха оцінює обстановку. Вчора, коли кабана різали, то він швидше поїв і побіг. Як щось ти швидко. Сьогодні добренно, да? В роті розтає. Так що свинка топкенька. Так що, друзяки, на цьому все. На полузигнутих. Ну, калюхи не було так сьогодні хреново, як Шелудько, він ще молодий, зелений. Кажу, ти, якщо що, якщо я виключуся, то буду їхати, ти хоч підрулюєш трохи, такий їхав, дивився, сам дрімав одним оком. Так що, друзяки, на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Зараз піду десь там ще приїхав Серега машину, дивиться, і працюємо далі. Ну, а потім до доктора міряємо тиск і далі приймаємо рішення. Так що всім пока, всім смачного, Колька каже Таранчука. Бувайте здорові. До наступної неділі, якщо доживемо. А ми доживемо всім ворогам на зло.